По місту. А що 5? Ой, а куди це?
А чого ви за мною сидите?
Київ? Ой, це 280, а ні. А чому 5?
А чому ви за мною їдете?
В смислі, чому я їду?
Сідайте місця в маршрутку. Не при міську, а
Дайте мені 5 гривень ще решти, будь ласка, і давайте людям здачу.
то не заходьте, шановна пані.
Правильно. Питатися буду, коли мені куди заходить.
Ми вас з собою хорошо?
У міський транспорт. Я маю право заходити тоді, коли я захочу.
Не міський, а приміський. Для вас у мене взагалі тут місця немає.
Що-що?
Для вас у мене взагалі тут місця немає.
А чому ви берете 15 гривень?
Чому ви заходите до мене ще раз?
В смислі, чому я заходжу? Тому що я маю право на то їхати яким маршрутом, який я захочу.
Дивіться, місце є в автобусі?
При чому тут це?
От саме тут і цей при цьому.
Ви мене спочатку взяли за 15 гривень, а коли я вам сказала, дайте мені решту 5 гривень, ви мені кажете, виход.
Так, і буду брати. І буду брати.
А чому ви будете брати?
Ну, бо ви сама бідна тут. Ви сама бідна в Васильку.
Що-що? В смислі, я сама ти що саме багата чи що? В смислі? Ну я просто не розумію.
Їдьте до Василович, нехай вас на спині катає.
В смислі, Баласилович, так зробила ж запит.
Хай вона вас на спині катає, розумієте?
Чуєте?
Я вас вожу. На своєму автобусі.
Ну ходіть самі до Баласиловича, я кажу, ви не маєте права з мене здирати 15 гривень по місту.
Чого це я з вас збираю? Воно завжди було 15.
Послухайте, ваш перевізник сказав вам всім зробити вивіску в кожному транспорті, що вас по місту.
Сказав. Буде він казати сюди вместе з вами, отам на зупинках, а він отам в кабіні.
Я вам ще, в смислі, я дзвоню до вашого оператора, він каже, ви не маєте права з мене брати 15 гривень.
Будете дзвонити до мого оператора, де ваш автобус.
Ви що, смішні чи що?
Я не смішний, я його заберу туди нахер, та і все.
Ні, то це ви що, калимите чи що, на людях калимите?
Я вам ще раз кажу.
В час війни ви калимите на людях?
Я вам ще раз кажу.
Чи як?
Це ви на мені заробляєте, розумієте?
Я?
Солярку підняли на 300, блін, у мене 700 украли, по 5 гривень зняли.
Почекайте. Та мене не волнує на те, що. Так, в смислі, 303 бере спокійно, Глеваха бере спокійно 10 гривень.
А побори ніхто не зняв. Чуєте? А побори ніхто не зняв.
Які побори? Ваш перевізник сказав.
Побори ежедневні. Ви знаєте, скільки я плачу в день?
Ні, чекайте, так ваш перевізник сказав, що 10 гривень по місту.
Та мені до лампочки всі ті перевізники, що вони за мій рахунок хочуть щось вирішувати.
В смислі, так знімайтеся з маршрута.
Ніхто за мій рахунок нічого вирішувати не буде.
Чуєте? Знімайте з маршрута.
Так я так і зроблю.
Ну, знімайтеся. Що мене хвилювати має?
Стояла півчаса, завтра будеш стояти час.
Це вже не ваші проблеми. Добре?
Саме так.
Так, ви маєте брати з мене ту ціну, яка має бути прописана і записана, а не ту, скільки вам захочеться.
Да. Да.
Я що? Попутку поймала чи що? Ви офіційний маршрут. Написано 10 гривень по маршруту, Васильків, все, 280 маршрут. Глеваха 10, 303 10, ви 15.
Ваха то парковські автобуси. От їх фінансує хто?
Ну при чому тут? Я дзвонила до вашого перевізника.
А цей автобус фінансує хто?
Я то мене не хвилює. Я дзвонила до вашого перевізника.
Ото через ото й погано, що вас це не хвилює, розумієте?
Чуєте? Я дзвонила до вашого перевізника, який сказав, що по місту 10 гривень. І ви не маєте права, і вони вас зобов'язали всіх розвісити в кожній маршрутці 10 гривень, а не 15.
Так як зобов'язали, так і не зобов'язали. Ви чуєте, так як зобов'язали, так і роззобов'язали.
Та я ж бачу, що ви взагалі самовільно це у війну таке це робите.
Яку війну? А ви в війну хочете, щоб їздив автобус і хтось за нього щось платив, правда?
Ні, я хочу, щоб ви брали 10 гривень. Я хочу, щоб ви по місту брали 10 гривень, як всі беруть.
Я хотів, щоб хтось платив хоч щось за цей автобус.
Підожди, то ви ж якусь таксу здаєте, правильно? За день ви здаєте?
Так я ж кажу, побори беруть.
Ну, так 10 гривень має бути.
Ну так хто побори?
А то, що ви берете?
Побори зменшили?
Все, я вас почула.
Все.
Добре.
Не податки, не податки, не побори, не заправки, ні ремонти, ніхто нічого не зменшив, тільки піднімається все.
Позвонимо ще вашому перевізнику. Та то мене не хвилює. Ага, а 303 не піднімається, ні?
303-му так само.
Що, 303 бере 10 гривень? Так кажіть, то ваші, дивіться, колеги беруть.
Так і беруть. Шановна, ну, блін, сіли, їдьте вже, хватить, ви вже розібралися.
Ні, так ви скільки взяли то по 15 гривень?
Все, а тепер дзвоніть куди хочете, хоч в колокол.
Хорошо, будемо звонити голосом. Нехай хвост.
А я як їздив, так і буду їздити, або не буду їздити взагалі.
А, добре. Ну то не їздіть. Тому що ви здираєте з людей гроші.
А з мене не здирають.
То мене не хвилює. У вас офіційно все цить.
А мене не хвилює, що ти не хочеш платити.
А що я маю платити, якщо всюди 10 гривень? Чому ви здираєте 15?
Не хочеш платити, жди от.
Все, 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 окей.
Плати благополуччя.